Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Драгунов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну. Все або нічого, збірна України бореться за місце у Лізі націй. У центральній події минулого тижня збірна України розійшлася нічиєю 1-1 із Грузією у матчі Ліги націй. На старті зустрічі українська команда отримала перевагу завдяки автоголу Соломона Квірквелії, проте господарі відігралися через точний удар Жоржа Мікаутадзе. У другому таймі команди створили кілька небезпечних моментів, але голкіпер грузинів Мамардашвілі забезпечив нічийний результат, рятуючи свою команду у фінальні хвилини. Україна залишається четвертою у своїй групі та бореться за покращення позицій. У заключному турі підопічні Реброва зіграють із Албанією. Гра відбудеться вже 19 листопада, де їм потрібна лише перемога, щоб уникнути виліту до дивізіону Сі. У разі перемоги синьо-жовті займуть друге місце, якщо Чехія відбере очки у Грузії, або третє, якщо Грузія обіграє Чехію. Друге місце надає шанс у плей-офф за путівку до Ліги А, третє стикові матчі за збереження місця у дивізіоні Б. Загалом у Лізі А вже визначено 6 чвертьфіналістів – Німеччина, Іспанія, Італія, Франція, Португалія та Нідерланди. Решту місць займуть Хорватія або Шотландія, Данія або Сербія. У березні 2025 року стикові матчі визначать команди, які змінять дивізіони. Україна має останній шанс виправити ситуацію в матчі із Албанією. Чекаємо фінальної розв'язки. Українська суддівська бригада отримала честь працювати на міжнародному рівні. Дмитро Панчишин у ролі головного арбітра разом із асистентом Дмитром Запороженком та Олександром Корнійком обслуговуватимуть матч другого раунду юнацької ліги УЄФА. Їхній дебют відбудеться 11 грудня в грі між хорватським «Локомотивом» та румунським «Фарулом». Це важливий крок для українського арбітражу, який отримає все більше довіри від УЄФА. Михайло Мудрик увірвався до топ-5 найшвидших гравців англійської прем'єр-ліги у сезоні 2024-25. Вінгер Челсі розвинув неймовірну швидкість 35,7 км за годину. Мудрик вкотре демонструє свою вибухову швидкість. Серед лідерів списку Мікі Ван де Вен із Тоттенгема 37,1 км за годину. Матеуш Нунеш із Ман-Сіті 36,7 км за годину та Карлос Форбс із Вулвергемптона 36,5 км на годину.
Збірну Росії не буде допущено до участі в жеребкуванні відбіркового турніру чемпіонату світу 2026, що відбудеться 13 грудня в Цюріху. Про це повідомляють російські ЗМІ. Допуску збірної Росії до жеребкування кваліфікації чемпіонату світу не буде. Команда не зможе взяти участь у відбірковому раунді через питання безпеки. Тут УЄФА і ФІФА своєї думки не змінюють з моменту відсторонення. Команда не зможе претендувати на вихід на чемпіонат світу. Нагадаємо, що всі російські клуби і збірні після початку повномасштабної війни відсторонені від офіційних міжнародних змагань під егідою УЄФА і ФІФА. Дно пробито. Екс-гравець збірної України Тимощук, що працює у РФ, виграв суд проти Української асоціації футболу. Зрадник України Анатолій Тимощук домігся скасування всіх футбольних санкцій, накладених на нього Українською асоціацією футболу. Таке рішення прийняв спортивний арбітражний суд в Лозанні, повідомляє видання «Трибуна». Нагадаємо, у березні 2022 року УАФ позбавила Тимощука тренерської ліцензії та всіх виграних в Україні титулів. Також гравець був вилучений з реєстру національних збірних. За інформацією джерела КАС вважає, що Анатолій від початку повномасштабного вторгнення і до 11 березня 2022 року не здійснив жодних дій, які могли б бути підставою для накладання санкцій. Цікаво, що вже восени 2024 року Анатолій Тимощук передав футболку з автографом на аукціон, метою якого був збір коштів для росіян у Курську. В Українській асоціації футболу вже прокоментували скандальне рішення КАС. УАФ справді вже отримала рішення від КАС. На жаль, до цієї справи європейці підійшли максимально формально та підтвердили часткове нерозуміння реалій, в яких ми живемо. Позиція української футбольної спільноти однозначна та не змінювалася ніколи, таким як Тимощук не місце в українському футболі. Шахтар розглядає трансфер Івана Калюжного. Півзахисник Іван Калюжний опинився в центрі внутрішніх дискусій у Шахтарі. Спортивний директор клубу Даріо Срна виступає за підписання гравця, проте генеральний директор Сергій Палкін не підтримує цю ідею. Одночасно остаточне рішення має ухвалити головний тренер Марино Пушич. Ймовірно, він може підтримати Срну, який раніше грав ключову роль у його підході до Шахтаря. Трансфер Калюжного залишається відкритим питанням, яке залежить від узгодженої позиції керівництва клубу. Росіянин став автором історичної ганьби в Лізі націй. Такого не було за всі 6 років існування турніру. Влітку цього року головним тренером яструбів став росіянин Станіслав Черчесов. Його дебют припав на груповий етап Ліги націй, який завершився тотальним фіаском. Збірна Казахстану завершила групу на останній сходинці з одним очком і різницею голів 0-15. Тепер у резюме 61-річного Черчесова низка антирекордів. За 6 років існування Ліги націй жодна збірна дивізіону Б не завершувала груповий етап з настільки поганою різницею. Безгольові команди взагалі були лише в найгіршому дивізіоні Ді, а топ-3 такого провалу раніше собі не дозволяли.
Казахстан напряму вилетів у третій дивізіон і тепер повинен думати, чи варто залишати Черчесова керманичем. Контракт розрахований на 2 роки, а за його достроковий розрив треба платити 1 мільйон євро. За прикладом Шевченка, Роналду планує очолити бразильський футбол і переманити Гвардіолу. Чемпіон світу 2002 Роналду має намір стати президентом Бразильської футбольної конфедерації. За наявними даними, Роналду планує балотуватися на пост президента на майбутніх виборах, запланованих на березень 2025 року. У разі успіху він замінить чинного президента Едналдо Родрігеса, коли посада стане вакантною у березні 2026-го. Компанія Роналду, ймовірно, зосереджена на тому, щоб струсити керівництво бразильського футболу свіжими ідеями та світовим досвідом. Одна з головних цілей Роналду – привести до Бразилії Хосепа Гвардіолу. Саме тому останнім часом почастішали питання самому Гвардіолі щодо зміни Манчестер Сіті на Селесао. Історичний тріумф. Збірна Сан-Марино забила аж тричі, вперше виграла у виїзному матчі та піднялася у дивізіоні у Лізі Д. Збірна Сан-Марино в гостях забила аж 3 м'ячі у ворота Ліхтенштейна 3-1 та підвищилась у класі. Вперше в своїй історії команда Сан-Марино забила 3 голи за один матч, вперше виграла в офіційному матчі в гостях і вперше завершила турнір не на останньому місці, причому навіть виграла групу. Рекордна результативність. Збірна Англії повторила досягнення 94-річної давності. Збірна Англії продемонструвала історичний результат у матчі Ліги націй проти Ірландії, здобувши перемогу 5-0. Особливістю гри стало те, що одразу 4 футболісти забили свої дебютні голи за національну команду, чого не траплялося з 1930 року. У першому таймі рахунок залишився 0-0, але все змінилося після вилучення захисника Ірландії Ліама Скейлса на 51-й хвилині. Гаррі Кейн відкрив рахунок із пенальті, після чого свої перші м'ячі за збірну забив Ентоні Гордон, Конор Галахер, Джерод Боуен і Тейлор Гордон-Беліс. Ця перемога дозволила Англії фінішувати першою у своїй групі Ліги націй, випередивши Грецію за різницею голів, та гарантувала підвищення до дивізіону А. Також англійці вперше в історії здобули серію з 3 поспіль перемог над Ірландією. Головний тренер Лі Карслі відзначив прогрес команди. Це був вечір, що запам'ятається багатьом гравцям. Підвищення до дивізіону А було нашою головною метою, і ми її досягли. Друзі, на цьому все. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.